Слава Україні! Шановна громада, вшанувати світлу пам'ять та покласти квіти до пам'ятника Степанові Бандери разом з громадськістю запрошуються голова Львівської обласної ради Петро Колодій, міський голова Львова Андрій Садовий, секретар Львівської міської ради Василь Павлюк, представники депутатської корп... депутатського корпусу Верховної Ради України, Львівської обласної та міської ради.
Добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Єдність, мудрість і мужність провідникам нашого народу. Господи, в цей знаменний день річниці приходу великого мужа України Степана Бандери, дай нам такий вогонь віри, надії, любові, щоб ми могли побороти всяке зло і з любов'ю будувати нове, процвітаюче життя для України, для українців і всіх, хто разом з нами живе на нашій благословенній українській землі. Господи, дай нам єдність, Господи, охорони від всякого зла, від війни, кровопролиття, дай, Господи, мирним шляхом побороти це зло, цю темряву, цю орду, яка панує в нашому суспільстві, і поблагослови всіх дітей Твоїх, які на майданах виборюють справжню українську Україну, щоб ми завжди з любов'ю в серці, любов'ю до України, як це робив Степан Бандера і його батько, священник нашої української католицької церкви Андрій, могли прославляти Тебе, єдиного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
І Бандера був тим прикладом для всіх сьогоднішніх політиків, яким треба бути. Як треба було вступитися з голови проводу ОУН тільки для того, щоб була єдність всередині проводу, то він вступився. Чи багато сьогодні ми маємо таких політиків, які готові вступитися зі свого провідництва тільки щоб у нас була єдність політичного руху за Україну? Оце приклад того, як одна людина, готова жити для свого народу, може змінити цілий народ. І оце Той світоч для нас, за яким повинні йти ми, повинні йти наші діти, внуки, правнуки, і тоді буде вічна Україна.
З року в рік ми приходимо сюди на цю площу, щоб вшанувати нашого провідника, щоб вшанувати вождя української нації. Ми приходимо до підніжжя Бандери, приходять сини і дочки, щоб вклонитися батькові. Батькові, який народив націю героїв, націю борців, бандерівську націю.
Я горджуся тим, що я народився в Західній Україні. Я горджуся тим, як сказав Ярослав, що нас називають бандерівцями, цілу націю називають бандерівцями. Я горджуся тим. Я щиро-щиро вдячний сьогодні тій молоді, яка вийшла на Майдани. Я вдячний тим всім людям, які сьогодні не сплять, ночами стоять на майданах і борються за майбутнє своїх дітей, за майбутнє своїх внуків. Це є той символ, той дух, який нам залишив, власне, цей славний син України. Я не буду забирати багато часу, я хочу вас закликати всіх. Передавайте отой дух боротьби, дух волі своїм дітям, своїм внукам. І не зупиняємося на тому до тих, до того часу, допоки ми не здобудемо ту Україну, за яку боровся Степан Бандера, за яку боролися його побратими, і за яку віддавали життя і січові стрільці, і шістдесятники, і багато-багато мільйони безіменних тих героїв українських, які по тюрмах сиділи. Не здаваймося, борімося. Слава Україні!
Львів, допомагає Тернопіль, Львів, Станіславівщина, вся Галичина. Стоїть на позиціях, не здати ні кроку назад. Тому що якщо тільки ми попустимо, буде те, що вони вже запланували. Але їх шлях трафить і так. Слава Україні! Слава українській нації! Слава нам!
Слава Ісусу Христу! Слава нації! Дорога громадо, на цей майдан, я так бачу, зійшлися в основному люди поважного, зрілого віку. Що це означає для нас сьогодні, першого січня, коли Господь подарував нам цього чоловіка? Це означає, що життя більшості з вас було зачеплено крилом його смерти. Його забрано від нас усього тоді, коли йому було п'ятдесят. Уявляєте, скільки ще міг зробити цей чоловік для нашого з вами визволення?
Знайшли його далеко за межами нашої багатостраждальної країни. І я мимоволі згадую, як на Генеральній асамблеї О О Н один український письменник, а письменники у нас різні, так само як бізнесмени, як політики, як громадські діячі, як мери. Усі вони дуже різні. Так от цей письменник Микола Бажан на Генеральній асамблеї О О Н вимагав, аби видали злочинця проти людства Степана Бандеру. Цього письменника вивчали в шкільних програмах і вивчають, здається, зараз. Слушно казав отець Низькогуз, що наші проблеми не де-інде, вони не на кордоні з Московією, чи на кордоні з Польщею, чи десь там у взаєминах непростих з Америкою. Вони локалізовані тут, винятково, всередині нашої держави. І це розумів також Степан Бандера, воюючи не лише з польським окупантом, не лише з німецьким окупантом, не лише з московським окупантом, а воюючи з місцевими хрунями. Власне так, як нам зараз треба воювати з бабіями і всілякими іншими. Чому цей чоловік так поляризує українське суспільство? Та тому, що малі не здатні оцінити великих. Та тому, що люди з такою силою духу і ідеї народжуються не раз на сто років, а можливо на півтисячоліття. Та тому, що вони ніколи не зважають, що про них кажуть інші, а одержимі своєю високою ідеєю. Степан Бандера не приховував це за часто вживаним тепер словом «амбіція». І казав: так, я маю таку амбіцію. Бо амбіції в тому світі, казав Бандера, є дві. Одна амбіція – це задовольнити свій персональний інтерес, а інша амбіція – служити великій вірі побудови своєї соборної великої української держави. Це моя амбіція. І я до неї йду. Іду всупереч тому, що там, за кордоном, було здійснено на нього щонайменше шість виявлених замахів. І один з тих замахів вдався. І, як слушно сказав шановний пан Олесь, це було здійснено рукою нашого земляка. Не треба було чужинця до цього. Треба просто було свого холуя завербувати, щоб він вбив знак нашої незалежності, нашої соборності.
Дуже прошу вас, дорога громада, зараз у жодному випадку ми не маємо ні під кого пристосовуватися. Ми не маємо гасити полум'я нашого націоналізму, а навпаки, з тим полум'ям, з нашими червоно-чорними знаменами тріумфально і наступально крокувати усією державою. На кожному майдані, який я об'їхала за цей час, є червоно-чорний прапор. Нема такого дня у Києві, аби там на Майдані не було червоно-чорного прапора, підкреслюю, поруч із грузинським прапором. Про що це свідчить? Це свідчить, що ми реально з вами за тих двадцять років кардинально змінили суспільну свідомість нашого краю. Ми народили націоналістичну Україну. І ніхто не здатен її у нас відняти. Ми ніколи не поступимося з нашого шляху, хоч хто і що казатиме нас. Пес гавкає, а сонце світе. Пес гавкає, а караван йде. В інтернеті вчора гавкають про те, що ми нині о п'ятій годині організовуємо смолоскипний марш. Бо це, мовляв, Європі може не сподобатися. То я маю питати у мого сусіда, що йому се подобає, а що не подобає. То мій дім. Я його будую за своїми правилами. І якщо дурні не знають, що таке смолоскипи, то повідаю їм, що в епоху середньовіччя з Європи таким чином викурювали чуму. А потім чума стала символом усілякого зла і нечисті. Тому сьогодні наша молодь по всіх містах України, а передусім в центрі нашої держави, буде іти шляхетною, тріумфальною, переможною, смолоскипною ходою. Браво нашим молодим людям за цю ідею! Свобода цей марш організовує уже восьмий рік поспіль. І до цього маршу приєднується щоразу більше і більше людей. Може, через те ця ліберастія так панічно боїться наступу Бандери. Його смерть стала безсмертям. З його духу фізично і морально народилися ми. Мало хто з нас усвідомлює, що Бандера – це не лише борець, це не лише революціонер, який прийшов від революціонера в рясі. Перед нами також стоять революціонери духу в рясі. Якщо би не було священника, священників на Майдані, не знаю, чи ми почували би себе так певно. Дякую вам, святі отці, за це. Але, звісно, ми би дуже тут хотіли бачити найвищий священичий провід. До чого я проваджу? Я проваджу до того, що саме батько Андрій Бандера міг народити такого потужного сина, і не лише його одного. І що саме цей батько знав, Аби завоювати цей світ, замало тримати в руках зброю, мілітарну зброю, в прямому значенні цього слова, що робив Бандера, а потім що робила Українська повстанська армія. Нам з вами потрібна ще одна зброя, яку слід нарощувати з націєцентричною ідеологією в основі. Це зброя інтелектуальна. Степан Бандера – один із найпотужніших інтелектуалів свого часу. Він належав до низки громадських організацій, які за своє завдання мали передусім дорогу знань. Той, хто на цій дорозі знань зупиняється, його скидають на узбіччя. Він належав до громадських організацій «Луг», «Пласт», «Рідна школа». Він належав до громадської організації «Основа». Він належав до громадської організації науково-педагогічного товариства імені Петра Могили. Він не переставав вчитися, тому, на превелике щастя, до нас дійшла збірка його праць «Перспективи національної революції». Тому щойно ця орда у дві тисячі десятому році руками донецьких судів скасувала звання героя Бандери і Шухевичу, наша обласна рада стала ініціатором заснування премії імені Героя України Степана Бандери. Ця думка народилася у голові Олега Панькевича. Я створила положення цієї премії, і я сьогодні маю за велику честь назвати других вже лауреатів премії імені Степана Бандери. Це наш новітній інтелектуальний провід. Бо премія імені Героя України Степана Бандери, премію присуджують, бо не можна казати присуджується, бо само се нічого не робить, премію присуджують у трьох напрямах. У напряму громадська діяльність, політична діяльність і освітньо-наукова діяльність. Я маю за велику честь оголосити на цьому вічі трьох лауреатів премії, за яких проголосувало наше журі. Отож, аби я, Боже борони, нічого не помилилася, то дозволю собі підглянути. Посівнич Микола. Пане Миколо, я знаю, ви десь тут є. Лапку покажіть. Прошу поаплодувати шановному панові Миколі. Отже, науковець, громадський діяч, президент благодійного громадського фонду «Літопис УПА», один із засновників Центру досліджень визвольного руху, автор понад сто тридцяти наукових публікацій, п'ятьох монографій, шістьох брошур, упорядник і редактор шістнадцятьох книг, календаря літопису УПА на дві тисячі четвертий — чотирнадцятий рік про Степана Бандеру на дві тисячі дев'ятий рік.
Браво вам, пане Миколо, натхнення, сили і віри. Ми потребуємо вашого інтелектуального голосу, сильного чоловіка, аби заглушувати інших істориків, які мають іншу візію на Степана Бандеру і на наш національно-визвольний рух. Далі, з великим задоволенням оголошую іншого, ще одного лауреата нашої премії, Фешовця Олега Васильовича, у номінації «Науково-навчальна, національна, державотворча діяльність». Чи є Олег Фешовець? Олеже, Боже, рада я вас дуже бачити. Аплодисменти панові Олегові Фешовцю. Директор видавництва «Астролябія», головний редактор львівського мілітарного альманаху «Цитаделя». Це надзвичайно важливо виховувати нашу з вами молодь у мілітарному дусі. Заступник голови Асоціації видавців та книгорозповсюджувачів, кандидат філософських наук. Браво вам, пане Олеже, за вашу діяльність. Ми щасливі, що є з вами в одному часі. В травні, дорога громада, у моєму проєкті від книги до мети у Львівській політехніці ви матимете можливість ближче поспілкуватися із паном Олегом. Сьогодні багато говорили про те, що націоналізм і релігія – це абсолютно невіддільні речі. І тільки той, хто не усвідомлює суті життя, а це боротьба за абсолютну правду, а Христос – це дорога, правда і життя, а націоналізм – це утвердження правди в житті. Так от цілком логічно, що третім лауреатом нашої премії є отець Ігор Цар. Чи є тут отець Ігор Цар? Отче, покажіть себе, отче, де ви є? Оплески панові отцеві Ігорю Цареві. Тут і прізвище царське, і все, що, все, що він написав, також царське. Отже, священник. Донедавна був капеланом Української греко-католицької церкви в одній із в'язниць. Автор низки книг, не зачитуватиму їх, як і попередніх авторів. Ем, вітаємо наших лауреатів, бажаємо їм натхнення, сили, здобутків. На смолоскипному марші я оголошу про заснування студентської премії імені Степана Бандери. Студентська премія обсяг сім тисяч гривень. Ініціатор цієї премії Iryna Farion і Юрко Михальчишин. Цю премію будуть здобувати поки що студенти Національного університету Львівська політехніка, бо саме там навчався Степан Бандера. А з наступного року ми цю премію поширимо на наш славний аграрний національний університет, тому що Степан Бандера продовжував своє навчання там. Отже, дорога громада, дякуємо Господові за те, що Він любить так нас через тих провідників, які нам посилає. Слава героям! Слава нації!
Плекав нас біль по втраті України кормив на гніт і гнів на ворогів. І ось ідемо в бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. До волі нам руїни незгоди не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Веде нас бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по
Слава Україні! Це чоловік, який змінив обличчя української нації. Він є прикладом для кожного з нас, і він буде прикладом для всіх українців, які будуть жити в Україні і боротися за Україну. Я дуже дякую всім, хто прийшов сьогодні сюди. Дякую вам за те, що ви українці, і за те, що ви патріоти. На тому наше віче закінчується, закінчується духовним гімном України «Боже великий єдиний».